Усім привіт! Зараз зніму коротеньке відео про цю ланцюгову пилу. Повний огляд є вже на каналі, але в коментарях люди запитували, який встановлений тут двигун. Так як маркування на ньому відсутнє, зараз її знову розберу та наглядно замірюю розміри двигуна. Ось повністю розібрав ось такий двигун. Так він виглядає. Зараз заміряємо його розміри. Товщина в самому товстому місці сорок чотири і три міліметри. Довжина вісімдесят вісім і п'ять. Місце під посадку сімнадцять і два. Діаметр валу чотири і дев'ять, десь п'ять міліметрів. Для наглядності є отакий двигун ер ес п'ятсот п'ятдесят. Наскільки він менший від цього. Ще що я тут помітив, є ось такий отвір, знаходиться тут. В нього вставляється пружина цього захисного кожуха. І, і через цей отвір потрапляє всередину тирса. Тобто потрібно його якось, мабуть, заклеїти термоклеєм, щоб всередину ніч-, нічого не потрапляло. Ось так.